Добрий день. На сої сьогодні. шосте липня. Дощики пройшли. Такий вигляд має. Це тут як кукурудзу кропили, трошки припалили край, одійшла. А я їм он там трошки жовтіє, припалив кукурудзу. Ну нічого, якось переживем. Отакий вигляд має ця соя. Це три нуль дев'ять. Така майже в коліно. На тридцять сіяна. Міжрядка. Ось не взяло бур'яни. А це вже інший сорт. Це Канзас. Чи ні, чи це Піонер. Чи Канзас, чи Піонер, я вже й не пам'ятаю. Треба дивитись у запис. Тут пролітають бур'янці. Така амброзія, може, її вбило. А, вона мертва. Ще не засохла. Ну нічого така. Ну, трошки менше, ніж три нуль дев'ять. Але непогано. Також непогано. Тут ось трошки зріджена, вона краща. Уже присутні боби. М. Дякувати дощам, що пройшли. То і колір непоганий, насичений. І вигляд непоганий. Росте потихеньку.
Сюди трохи дольше, трохи краща, вищенька. Великий плюс цієї сої Г М О, що добре прибирає засмічені поля. І попередник непоганий. Ну, вже боби в'яжуться. Вон видно. Низько, звісно, в'яжуться, ну, ну в'яжуться. А ото вон жовтіє, зараз підійду, покажу. Оце ось ваточник. Ну, частково його вклепало. Ну, а так, живий. Тут зеленіший. Треба приходити з ранцевим оприскувачем. Ще клепати. Частково присуха, а ту зелений. Гадость ще та розростається. З цього краю взагалі краще. Непоганий вигляд тут має під цим краєм. Вже в коліно. Гілкується. Непоганий цей піонер серії О. Зараз пройду понад краєм. Покажу ще Канзас. А, і два нуль тридцять п'ять там аж у краю. Ну, а три нуль дев'ять теж ось краєво. Також добре. Ще вище, ніж цей піонер. Так, а що у нас із посадочкою? Ось цим приростом. Потихеньку сохне.
Ну, такий вигляд має. Можливо, ще раз накрити. Калійна сіль свою роботу робить. А оце ось Канзас. Тут я його налаштовував не на тридцять, а на шістдесят, пару рядків сіяло. Так він добрячий тут. Цей Канзас. І гілкування тут дебеле. Ну, високий вже. Отак ось виглядає. Канзас непоганий. Також. Оце на, на шістдесят. Два рядка не сіяло, рядок сіяло. Чи це не на шістдесят, на, получається, на сорок п'ять. Да. На тридцять, на сорок п'ять, не на шістдесят. Два рядка не сіяло, рядок сіяло. Отак, якщо виставляв. Ну, ще не закрило, щоб зовсім закрило. Ну, вже до того йде. Ну і три нуль дев'ять теж крайова ось. Так непогано. А у Канзаса листя таке здорове, як у соняшника. Так, далі. Тут хорошо видно. Канзас цей дебелий.
От і не сій. Треба сіяти в різні сорти. І один другого наче краще. Подивимось, як воно вроде. Це я на сою дивлячись, як не посій. І на п'ятнадцять, і на тридцять, і на сорок п'ять, і на сімдесят. Все рівно є свої плюси, свої мінуси. З якою густотою не посій. Також є свої плюси і мінуси. Закривав воно добре. Ну все, зараз піду на два нуль тридцять п'ять. Ну, а оце два нуль тридцять п'ять. Взагалі шикарно. Ну, вона ще бобів нема, ну цвіте і в коліно. Непоганий вигляд має. Ну, вчасно пройшли дощі. Якби не дощі, то такого б вигляду не було. От, що три нуль дев'ять, що два нуль тридцять п'ять. Вони, в принципі, десь достигають одночасно. Оце ось трошки світліше край. Отак видно. Та й так, мабуть, видно. Оце справа три нуль дев'ять, а зліва два нуль тридцять п'ять. Ця без цятки світліша ця. А ця з цяткою чорною. Отак. На шосте липня. Я думаю, її місяць ще вегетувати. Повинна бути по пояс. А там покаже. О, зайчик побіг.
В принципі, для сої головне, щоб не було конкуренції. В бур'янах вона погано росте. А коли вона росте сама, то набагато кращий результат можна отримати. У два нуль тридцять п'ять перевірена вже часом. Гарна соя, вже сота репродукція, як можна сказати. Це вона вже в мене років. Та вже четвертий рік війни, то років шість чи сім. І нормально. Одна з кращих сой. Можна її сіяти ще. І кожен рік сію. І кожен рік непогано. Так що, ну тут воно від тіля від дороги трохи краще, о, хуже, від тіля краще. Ось тут затишок, посадка. Головне, щоб встигнути її прибрати у вересні місяці, щоб посіяти пшеницю. Зазвичай встигали. Можливо, і в цьому році встигнемо. Ну, то ще два місяці. Я думаю, буде порядок. Так, показав розвиток. До побачення.